Якщо говорити мовою статистики, то за січень-серпень 2025 року трапилося 16 тисяч 423 ДТП з потерпілими і загиблими. Це приблизно відповідає рівню минулого року за аналогічний період, навіть дещо менше. Проте в цих ДТП, на превеликий жаль, загинуло 1968 людей, і це на майже 6% більше, ніж за аналогічний період минулого року. І так само, якщо говорити про травмованих за даний період, то понад 20 тисяч людей травмувалися. Це ті цифри, які є хвилюючими, це ті цифри, які говорять самі за себе, і ми розуміємо, що необхідний комплекс заходів для того, щоб ці цифри змінити. І якщо ми говоримо про безпеку дорожнього руху і про от саме ті заходи, які мають бути вжиті, то це, звісно ж, і покращення дорожньої інфраструктури, підвищення якості і безпеки доріг, це законодавство, яке буде відповідати тим реаліям, які є, і відповідальність, яка буде актуальною до тих правопорушень, які вчиняються. Це, звісно ж, і контроль, який покладений на правоохоронні органи, і це підвищення правової культури і правової обізнаності наших водіїв і інших учасників дорожнього руху.